Євангелія від Марка, розділ другий. Коли ж по кількох днях Ісус повернувся до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі. І там зібралося стільки народу, що не було більш місця навіть перед дверима. А Він промовляв до них словом. І от прийшли до нього, несучи розслабленого. Несли його четверо. А що із-за народу не могли донести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і отвором спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, уздрівши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». А були там деякі книжники, що сиділи та й міркували собі. І як може цей так говорити? Він богохульствує. Хто може прощати гріхи, крім одного лише Бога? Ісус же, вмить збагнувши духом, що вони таке собі думають, до них і каже: «Чого таке ось намислюєте у ваших серцях? Що легше сказати розслабленому: «Відпускаються тобі гріхи», а чи сказати: «Встань, візьми твоє ліжко і ходи»? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, мовить до розслабленого: «Кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди до свого дому». Устав той і зараз же, взявши ліжко, вийшов на очах у всіх. Тож чудувалися всі, хвалили Бога і мовляли: «Ніколи ми такого не бачили». І знову вийшов над море, і весь народ сходився до нього, і він навчав їх. А проходячи повз, побачив він Леві, сина Алфея, що сидів на митниці, і до нього каже: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митарів і грішників сіли з Ісусом та його учнями, бо їх було чимало, тих, що за ним ішли. І коли книжники, що були з фарисеїв, побачили, що він їсть із митарями та грішниками, то сказали його учням: Чого він їсть і п'є з митарями та грішниками? Ісус, почувши те, сказав їм: Лікаря треба не здоровим, а хворим. Я не прийшов кликати праведних, а грішних. Учні ж Йоанна та фарисеї постили і приходять до Ісуса та й кажуть: Чого учні Йоаннові та учні фарисеїв постять, а твої не постять? Ісус відповів їм: Чи ж можуть постити весільні гості, доки жених з ними? Доки жених з ними, вони не можуть постити. Але настане час, коли в них візьмуть жениха, і тоді вони постимуть за тих днів. Ніхто не пришиває латки з сукна сирового до старої одежини, бо інакше нова латка відірветься від старої одежини, і діра стане більша. Ніхто не наливає нового вина у старі бурдюки, бо інакше вино прорве бурдюки і пропаде вино, а й бурдюки. Вливають нове вино лише у нові бурдюки. Однієї суботи проходив Ісус ланами, а його учні на ходу зривали колосся. А фарисеї ж йому і кажуть: Дивись, чого ті роблять у суботу таке, що не дозволено? А він їм каже: Невже ви не читали, що Давид зробив, бувши в потребі? Зголоднів бо він сам і ті, що з ним були. Як він за первосвященника Авіятара увійшов у храм Божий і з'їв жертовні хліби, яких не дозволено їсти нікому, крім священників, та й дав також тим, що з ним були. І каже до них: Суботу установлено для людини, а не людину для суботи. Тож Син чоловічий – владика і над суботою. Перше послання до Коринтян, розділ шостий. Чи сміє хтось із вас, мавши справу до іншого, судитися перед неправедними, замість перед святими?
Хіба не знаєте, що святі будуть світ судити? А коли ви будете світ судити, то чи ж недостойні ви судити куди менші справи? Хіба не знаєте, що ангелів будемо судити? Оскільки ж більше життєві справи? Коли ви, отже, маєте суди про життєві справи, навіщо настановляєте суддями таких, що за ніщо вважаються у церкві? Кажу це вам на сором. Хіба нема між вами ні одного мудрого, щоб міг би розсуджувати між братами своїми? А то брат з братом судиться, а й перед невірними. Вже це взагалі для вас пониження, те, що судитесь між собою. Чого б вам радше не стерпіти кривди? Чого б вам радше не зазнавати здирства? Ви ж навпаки, самі кривдите та обдираєте, та ще й братів. Чи ж не знаєте, що неправедні Царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе. Ані розпусники, ані ідолопоклонники, ані перелюбники, ані розгнуздані, ані мужоложники, ані злодії, ані зажерливі, ані п'яниці, ані злоріки, ані грабіжники Царства Божого не успадкують. І такими з вас деякі були, але ви обмились, але ви освятились, але ви оправдались іменем Господа Ісуса Христа та Духом нашого Бога. Все мені можна, та не все корисне. Все мені можна, та я не дам нічому заволодіти надо мною. Їжа для живота і живіт для їжі. Бог же одне і друге знищить. Тіло ж не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Бог же і Господа був воскресив, та й нас воскресить своєю силою. Хіба не знаєте, що тіла ваші – члени Христові? Узявши, отже, члени Христові, зроблю їх членами блудниці? Хай так не буде. Чи не знаєте, що той, хто пристає до блудниці, є з нею одним тілом? Бо будуть, каже Писання, двоє одним тілом. Хто ж пристає до Господа, є одним духом. Утікайте від розпусти. Усякий гріх, що його чинить людина, є поза її тілом. А хто чинить розпусту, грішить супроти власного тіла.
Хіба ж не знаєте, що ваше тіло – це храм Святого Духа, який живе у вас? Його ви маєте від Бога, тож уже не належите до себе самих. Ви бо куплені високою ціною. Тож прославляйте Бога у вашому тілі. Псалом сто тридцять перший. Серце моє, о Господи, не горде, та й очі мої не несуться вгору. Я не женусь також за тим, що велике і дивне для мене. Я втихомирив і заспокоїв мою душу, немов дитятко на руках у матері своєї, немов дитя душа моя в мене. Надійсь, Ізраїлю, на Господа віднині і повіки. Книга Проповідника, розділ дев'ятий. Усе це я розважив у моїм серці і зрозумів, що праведні і мудрі, та діла їхні в руці Божій. Не знає чоловік, чи він любові, чи ненависті вартий. Усе перед ним марнота. Усе однаково всім приходить, однакова доля, праведному та безбожному, доброму, чистому та нечистому, тому, хто приносить жертви, і тому, хто їх не приносить. Однаково і доброму, і грішникові, і тому, хто клянеться, і тому, хто боїться клятви. Це ж бо й біда в усьому, що діється під сонцем, що доля однакова для всіх, та що серце людське повне злоби, і безумство у їхньому серці поки віку їхнього, а потім до мертвих. Поки хто належить до всіх живих, має ще надію, бо ліпший живий пес, ніж лев мертвий. Живі бо знають, що помруть, а мертві нічогісінько не знають. Нема їм більш уже заплати, пам'ять про них забулась.
Любов їхня, ненависть їхня, ревнощі їхні – усе вже пропало. Вони не матимуть повіки участі ні в чому, що діється під сонцем. Їж, отже, хліб весело, пий вино щасливим серцем, бо Бог благословив уже твоє діло. Хай завжди буде на тобі одежа світла, і олія хай не сходить з голови твоєї. Живи собі весело з жінкою, що її любиш, усі дні життя марноти твоєї, яку Господь дав тобі під сонцем, бо всі дні марноти твоєї – це твоя частка в житті і у твоїй праці, якою трудишся під сонцем. Усе, що потрапить тобі під руку, роби, поки живеш, бо у Шеолі, куди простуєш, нема ні роботи, ні мізкування, ні знання, ні мудрості. Знову зауважив я під сонцем, що не всі швидкі бігають, хоробрі воюють, мудрі хліб їдять, розумні багатіють, а вчені осягають ласку. І що час недолі всіх їх спіткає. Чоловік свого часу не знає, немов ті риби, що ловляться у вражий невід, або як птахи, що заплутуються в сельце, так само і люди потрапляють у знегоду, коли вона злетить на них зненацька. Бачив я ще й таку мудрість під сонцем, і вона мені великою здалася. Було собі якесь маленьке місто, і людей у ньому було мало. Прийшов під нього великий цар, обліг його і висипав вали високі проти нього. Аж ось знайшовся в ньому чолов'яга, бідний, але мудрий, і мудрістю своєю врятував те місто, але ніхто і не згадав отого бідолахи. І я сказав: мудрість ліпша, ніж сила, та проте мудрість бідного в погорді, і слів його не хочуть слухати. Тихе слово мудрих варт більше, ніж крик ватажка дурнів. Мудрість ліпша від військової зброї. Одна хиба нищить багато добра.
Перша книга Самуїла, розділ перший. Був один чоловік у Раматаїмі, Цуфій з гори Ефраїм, на ім'я Елкана, син Єрохама, сина Елігу, сина Тоху, сина Цуфа, Ефраїмія. Було в нього дві жінки, одна на ім'я Анна, а друга – Пенінна. У Пенінни були діти, в Анни дітей не було. Щороку чоловік той ходив із свого міста, щоб поклонитися і принести жертву Господові сил у Шило, де були два сини Елі – Хофні та Пінхас, священники Господні. Коли надходив день, і Елкана звичайно приносив жертву, він давав Пенінні своїй жінці і усім її синам та дочкам по частці. Анні ж давав подвійну частку, бо любив її, дарма що Господь замкнув її лоно. А тут ще й і суперниця її гірко їй допікала із-за її недолі, тому що Господь замкнув був її лоно. Отак воно рік у рік бувало, щоразу, як вони ходили до Господнього дому, Пеніна завдавала жалю Анні, а Анна плакала і не їла. Раз якось Елкана, її чоловік, сказав до неї: «Чого ти, Анно, плачеш? Чому ти не їси нічого? Чому сумує твоє серце? Хіба я тобі не дорожчий від десятьох синів?» Одного разу, як вони в Шило наїлися та напилися, Анна підвелась і стала перед Господом. Елі ж, священник, сидів на ослоні біля дверей Господньої святині. В своїй журбі вона молилася до Господа і плакала гірко. І обріклась таким обітом: «Господи сил, коли ти зглянешся над горем рабині твоєї, та й згадаєш мене, і не забудеш рабині твоєї, і даси рабині твоїй хлоп'ятко, я віддам його Господові на весь його вік, і бритва не доторкнеться його голови».
І от, як вона довго перед Господом молилась, Елі стежив увесь час за її устами. Анна говорила тихцем, тільки ворушилися губи в неї, а голосу її не було чути. Тож Елі думав, що вона п'яна, і сказав до неї: «Доки ти будеш п'яною, піди та витверезися». А Анна відповіла, кажучи: «О ні, мій пане, я бідна жінка в смутку. Ані вина, ані наливки я не пила. Я мою душу виливаю перед Господом. Не вважай твою рабиню за якусь негодящу, бо то з надміру журби та горя я досі промовляла». Тоді Елі відповів їй: «Іди в мирі, і нехай Бог Ізраїля дасть тобі те, про що його благала». Вона ж сказала: «Дозволь своїй рабині знайти ласку в твоїх очах». І пішла собі жінка, і їла, і лице в неї не було таке, як вперше. Встали вони раненько і, поклонившись перед Господом, пустилися в дорогу і прибули додому в Раму. Елкана спізнав Анну, свою жінку, і Господь згадав про неї. І Анна, зачавши у свій час, породила сина і назвала його ім'ям Самуїл, бо говорила: «Я його випросила в Господа». Одного разу, коли чоловік Елкана рушив з усією своєю родиною, щоб принести Господові щорічну жертву і виконати обіт, Анна не пішла, кажучи своєму чоловікові: «Не піду, поки не відлучиться хлопець. Тоді я приведу його, і він побачить обличчя Господнє, і там зостанеться назавжди». Елкана ж, її чоловік, мовив до неї: «Роби, як знаєш, сиди дома, аж поки його не відлучиш. Дай тільки, Господи, щоб справдилось твоє слово». От і зосталась жінка і годувала сина, доки не відлучила. А коли відлучила, взяла його з собою в дорогу разом із бичком трилітнім, з однією міркою муки і бурдюком вина, та й привела його в дім Господній, у Шило. Хлопець же був іще собі маленький. Бичка було заколено, а мати привела хлопця до Елі і сказала: Прошу тебе, мій пане, так правда, як ти живий. Я, та жінка, що тут стояла біля тебе, молившись до Господа. Про це хлоп'ятко я молилась, і Господь дав мені те, що я просила в нього. За те ж я віддаю його Господові, по весь свій вік буде відданий Господові. І зоставила його там Господові.